Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це новий випуск про переможців премії Дарвіна, який присвячено напрочуд цілеспрямованим персоналіям. Якщо дізнатися спочатку про обставини смерті першого героя нашого відео, то може скластися враження, що цей пан був або геть дурним, або, можливо, сидів на якихось речовинах, або власноруч хотів припинити своє існування. Але жодна з цих версій не є правдивою у випадку Гері Гоя. 39-річний Гері був успішним і шанованим юристом. Він працював в одній з найкращих і найбільших юридичних фірм у Торонто – Holden Day Wilson. Керуючий партнер Пітер Лауверс описував його як одного з найкращих і найяскравіших юристів компанії. Тож компетенції в юридичних питаннях, як і грошей, Гою точно не бракувало. Але, схоже, бракувало елементарного розуміння, як між собою взаємодіють об'єкти. У юриста була своя фірмова фішечка, назвімо її так. Отже, коли він проводив екскурсії стажерам, які приходили у його фірму на стажування, він брав і просто стрибав у панорамне вікно. Ось так от, та. Нахіба? Ну, щоби показати, наскільки безпечні і потужні вікна у топовій фірмі Торонто. Гой виконував цей трюк незліченну кількість разів, аж до 9 липня 1993 року. Того дня, коли юрист вперше кинувся у вікно, скло витримало, як і раніше, і чоловік відскочив назад. Але потім він чомусь вирішив кинутися у вікно ще раз. І всього лише за долю секунди вже летів вниз з 24-го поверху у внутрішній дворик будівлі. Помер чоловік на місці миттєво. Що іронічно, що насправді вікно витримало і цього разу, ну, точніше скло, воно не розбилося. Просто рама розхиталася від того, що він постійно в нього стрибав, бився об неї, і разом із ним і склом просто полетіла вниз. Ось так от. До речі, цей випадок не лише потрапив у перелік переможних кейсів премії Дарвіна, але й також його згадували у популярних свого часу телевізійних шоу, як от «Руйнівники міфів» і «Тисяча способів померти». Наступна історія перенесе нас з міста хмарочосів у маленьке містечко в Малайзії. І мова піде вже не про юриста, а священника. Але перш ніж перейти до цієї історії, давайте швиденько зробимо добру справу. Хочу розповісти вам про Герой Кар. Це благодійний проект, який забезпечує ЗСУ крутими, надійними авто, потреба в яких, як відомо, не зникає, а лише збільшується. Команда фонду має 30-річну експертизу на міжнародному авторинку, тож мова йде не про тазики на колесах, а, наприклад, Ford F-250, F-350 та інші потужні дизельні автівки, обрані спеціально до потреб фронту, тобто високих вимог до технічних характеристик, надійності та придатності до швидкого ремонту. Важливо те, що Герой Кар напряму комунікує з командуванням ЗСУ і працює з заявками офіційними від військових. Мета команди, яка підтверджена офіційним запитом від командування сухопутними військами, 1000 пікапів. І для цього потрібно зібрати 240 мільйонів гривень. У рамках проекту закуплено вже 300 автівок, більшість з яких вже на фронті, у 60 військових частинах. Але цього замало.
Адже авто на фронті – це просто розхідний матеріал, який постійно потребує ремонту та оновлення. Тож давайте допоможемо, це добра справа, яка не займе у вас багато часу. Закиньте 5-10 гривень просто зараз. Якщо маєте таку можливість, то зробіть більший внесок. Не маєте можливості? Розкажіть про цей збір принаймні одній людині, і це вже дуже допоможе. Все, дякую і повертаємось до історії. Отже, 25 жовтня 2017 року 68-річний даоський священик і самопроголошений маг та медіум Лімба, відомий як Чорний пес, готувався до ритуалу. Того дня він з'їв лише солодку картоплю та печиво із зеленої квасолі, бо не мав перенавантажувати організм. Однак, попри це, він був досить бадьорим. Чоловік розмовляв, фоткався зі своїми прихильниками і потрохи готувався до ритуалу. Суть ритуалу дуже проста. Посеред храму встановлювали великий вок, таку округлу пательню на ніжках. У вок клали овочі, рис і вегетаріанські булочки. А згори, над воком, підвішували конусоподібну кришку. Коли все було готово, у вок безпосередньо до рису і булочок залазив і сам Лімба. Чоловік брав з собою пляшку води, сідав у позу лотоса, складав руки на грудях, як під час молитви, і просив накрити його кришкою. Далі під воком розпалювали багаття і починався ритуал, під час якого, як переконував сам Лімба, очищувалися тіло і розум. Ну, це якщо подивитися на це з якоїсь релігійної, поетичної та духовної точки зору. По факту ж чолов'яга просто сидів на розпаленій пательні. Лімба мав персональний рекорд. Якось він просидів під кришку 75 хвилин, і всі рази зсередини доносилися певні звуки. Чи то молитва, чи то стогін, незрозуміло. Але кожного разу чоловік вибирався назовні живим, однак не 25 жовтня 2017-го. За 30 хвилин від початку ритуалу всі почули не лише стогін і молитву, а й просто відчайдушний стукіт, як його описували. Отже, зняли кришку і побачили, що Лімба вже просто непритомний там лежить, якби на пательні. Ну, ритуал щось не дуже пішов. Священика одразу ж дістали з імпровізованої пароварки, втім було надто пізно. Лікарі зафіксували, що він отримав сильні опіки другого ступеня, однак помер від серцевого нападу. Ритуал, який проводив даоський священик Лім, називається сеанс молитви дев'яти імператорів Бога. Втім, президент Федерації даоських асоціацій Тан Хо Чоу, почувши про трагічний випадок, сказав, що такі ритуали насправді не є частиною основних даоських обрядів. На такі подвиги, за його словами, наважувалися лише для того, щоб залучити більше вірян і показати силу духа і тіла. У момент ритуалу поруч з магом були його діти, які бачили, як їхній батько практично варив себе заживо. Вони були проти цієї практики, особливо цього року, адже незадовго до інциденту чоловіку зробили шунтування серця. Виявилося, що він тривалий час скаржився на труднощі з диханням. Втім, як і в минулі роки, цього разу його просто не змогли відмовити. Він сказав: «Я піду на пательню, хочу ритуал». Ну, якимось іншими словами, але суть була та сама.
Останній переможець премії Дарвіна на сьогодні також мав дітей і був досить релігійною особою. Але крім цього, він ще був напрочуд талановитим інженером. За це часто чолов'ягу додають у списки найбільш освічених лауреатів премії. Ну, рахуй, подвійна шана. Луї Деті з 1960-х років мешкав з родиною у невеличкому містечку на півдні Бельгії. З огляду на консервативність і релігійність країни у ті часи, ніхто не дивувався тому, що Луї з дружиною регулярно ходять до церкви, і те, що Деті повісив розп'яття на стіні в кожній кімнаті у себе вдома. Сусіди вважали чоловіка спокійним, богобоязливим і небагатослівним. А пенсію він проводив переважно у своєму гаражі, де щось постійно майстрував. Однак ані сім'я, ані консервативність, ані релігія не завадили Луї все-таки зрадити дружині, і вона якось його просто застукала з іншою жінкою під час того самого коханнячка. Це неабияк обурило її, тож вона забрала дітей і подала на розлучення. Відтоді Деті став ще більшим відлюдником і все частіше проводив час наодинці за зачиненими дверима. Попри те, що це Луї зрадив дружину, він ще неабияк на неї образився через те, що вона подала на розлучення. Прикидаєте? Крім того, пізніше мати Деті вирішила заповісти все своє майно, зокрема і триповерховий будинок, в якому мешкав тепер один лише Деті, його дочці, а не власному сину. Чоловік був шокований і вважав це як мінімум несправедливим. Тож дещо придумав. Гіркота й розчарування, які він відчував, переросли в бажання помститися. Тому чоловік вирішив встановити смертельні пастки по всьому будинку для тих, хто мешкатиме тут після нього. Всього він вигадав 20 таких пасток, які були сховані в стелі, в стінах і, можливо, десь ще. Здебільшого це були рушниці, які були заряджені. І в певний момент стріляли. Та й він знав, що там житиме його донька. Ось так. До курка кожного дробовика та рушниці була прив'язана ледь помітна нейлонова нитка. Тож, якби хтось, наприклад, різко потяг за дверцята шафи, з високою ймовірністю вистрілив би сам у себе, навіть не підозрюючи цього. Але деякі пастки були і більш винахідливими. Наприклад, Деті сховав в маленькому холодильнику з пивом вибухівку, і коли певну кількість цього пива дістати звідти, то ця вибухівка би вибухнула. Ось так. Чолов'яга пронумерував пастки, вніс кожен пристрій у каталог і залишив закодовані записи, що натякали, де яка пастка знаходиться. Ймовірно, зробив він це для самого себе, аби не забути, де і що встановив. Втім, це не допомогло. Тут важливе уточнення, що коли Деті закінчив з усіма пастками, йому було вже 79 років. У листопаді 2002-го сусіди почули постріл у будинку Деті. Коли поліція приїхала на виклик, вони знайшли чоловіка із простреленою з дробовика шиєю. Він стік кров'ю та помер ще до приїзду рятувальників. Детективи припустили, що Деті закінчив своє життя, скажімо так, по своїй ініціативі.
Але коли стали досліджувати місце події, то дізналися, що це не зовсім так. Ну, дізналися вони це тоді, коли один з поліцейських ледь не загинув, відкривши дерев'яну скриню. Виявилося, що там Деті сховав пістолет. Детектива врятувала випадковість. Смертельна куля пролетіла за кілька сантиметрів від нього. 3 тижні правоохоронці намагалися розшифрувати всі ці. Вони розгадали всі ці загадки, знайшли всі пастки. Ну, по суті, вони розгадали всі підказки, крім однієї. Вона звучала як 12 апостолів готові працювати над камінчиками. Представник військової групи з розмінування припустив, що останню пастку Деті просто не встиг встановити, хоча й вніс дані про неї у свій нотатник. Ну а на сьогодні це все. Побачимось вже у наступному відео, яке буде страшне. Це буде прям страшнісіньке страшне. А поки подивіться перший випуск премії Дарвіна, якщо ви вже цей подивилися, перший не бачили. Он вісь тутоньки. Вісь тутоньки, та. Все, цьом, побачимось.